Знаєте, як батьки в дитинстві вчили, що треба працювати на репутацію, а потім репутація почне працювати на тебе. Е, Наш підписник слідкував постійно за автомобіль, який ми привозили, але не встигав нічого придбати, так як вони швидко продавалися. І сьогодні до публікації наш підписник придбав, подзвонив, перший приїхав, подивився, запитав, чи є в нас такі автомобілі в наявності. Кашкай дванадцятого року, непростий, Кашкай на камерах триста шістдесят, в гарній комплектації, двісті дванадцять тисяч повністю підтвердженого пробігу. Вся сервісна історія по Nissan до останнього дня з прозорою історією. Замовник найняв автоспеціаліста, автопідбірника, автомобіль пройшов всі перевірки і було прийнято рішення, швидке оформлення, виписали договір і буде в нового власника. Такі автомобілі дванадцятого року дизельні від дванадцяти тисяч доларів ціна. Все, що менше, це або скручений пробіг уже, або машина з Фінляндії чи Швеції, країни, де висока вологість. Даний автомобіль був пригнаний, придбаний з Німеччини. Рідкісний екземпляр з рідним пробігом, тому що привозять в більшості випадків автомобілі з великими пробігами, тут скручують, щоб дешевше продавати. Наголошую, ціна автомобіля дизельного Кашкая дванадцятого року в гарній комплектації від дванадцяти тисяч. Якщо вам потрібний такий чи схожий автомобіль, місто Вінниця, Василенка двадцять один, навпроти податкової. Звертайтесь.